Від початку повномасштабного російського вторгнення сотні компаній вийшли з ринку країни-агресора, зачинили свої магазини та представництва. На жаль, є й такі, що не припинили співпрацю з рашистами. Аби відстежувати ці компанії, волонтери та небайдужі створили моніторингові ініціативи – це сайти та телеграм-боти. Одна з найбільших ініціатив – сайт LeaveRussia.org. Тут перелік оновлюється щоденно. Також є зручний телеграм-бот «Бойкот Раша», у який можна ввести назву бренду або товару, і він покаже, чи припинила ця компанія бізнес у Росії. Ми поцікавилися в чернігівців, чи звертають вони увагу, вибираючи товари в супермаркеті, на те, звідки походить компанія і чи припинила вона свою діяльність у Росії.
Так, слідкуємо, якщо я не помиляюсь, є навіть чат-бот, де можна відслідковувати, яка продукція ще не повиходили марки. Тому трошки слідкуємо, але не завжди це виходить.
Так, дивлюсь. Росія і Білорусь товари ці не купую.
А якось взагалі для себе робили аналітику, ну, от, наприклад, косметичні товари?
Є на полицях у наших магазинах є такі товари.
Але не купуєте?
Ні, не купую, принципово не купую.
Якщо це явно якийсь, ну, не наш виробник, то да, хоча, ну, я вам скажу, я вже давно таких не бачив. Але оце останнім часом, ну, почув про Бондіель, щось вона там була замішана, ну, то якось обходжу стороною. Чумак, я думаю, краще. Ну, а так, в принципі, звертаю.
Звертаємо і дивимося, щоб був штрих-код той 48, щоб наша була українська вся продукція, бо вона таки найкраща. І хліб, і булочки, і все там, що беремо. А ну, інше я не знаю, а що може бути російське. Вже я думаю, що немає нічого у нас такого.
Просто є якісь компанії, великі холдинги, тобто вони продовжують працювати і на Україну, і на Росію. Тобто не остаточно вони ще пішли з російського ринку.
Ні, ну я читала, що Гринфілд ви забрали з супермаркетів, бо він працював там з російськими компаніями. А більш не ну, так, не читала іншого, але дивлюся так, моніторинг.
Так, звертаю. Російське не купуємо.
А якщо такі великі компанії, ось Nestle, деякі вони продовжують?
Ні, не купуємо. Ми більше на українське і своїх чернігівських виробників підтримуємо.